А як ви саме оказалися тут, в Галайка, в цьому прекрасно від Я перший славок взяв у селі Софіполі, я його там зробив, ага. О, а потім ну, тут воно безхозне було таке запущене. Приїхав сюди, спочатку подивився, потім зустрівся з людьми. Я, така Колись була меліорація, зараз був. І мені запропонували спільну діяльність разом із цим, і щоб воно в якомусь нормальному стані було, можна було працювати, як говориться. Ну, це так більше. Тому що в мене ще крім цього була робота, О, а я паралельно займався. Ага. І от так, з хлопцями працюю, там, допустим, А сюди приїжджаю, саджу дерева. Мені раніше говорили, нащо ти це робиш, та його викорчують, та його порубають, та його поріжуть на Новий рік. О, але я так садив, садив, спочатку посадив 200 дерев. 200 дерев? Да, оце тут і отам, от то перші дерева мої. А потім поїхав в Карпати, привіз. Ялини, то мені друг із Черкас, з Лисянського району підігнав до серебристі. З ага. Завадівки Берези. Отось Завадівки, це ж черепина. А з чого почали, з яких перших дерев почали? Перші дерева? Так. 24 сосни посадив отих. Вони у вас такі рівнесенькі, рівнесенькі. Да. А кожен рік підрізаю їх. Через а. то вони такі рівні. Секрети, секрети, то Та свої. Так. Да. Потім посадив садок, там хвундук. Там невеликий, чисто для себе і для відпочиваючих. Поставив теплицю. В теплиці вирощую, бо так і цибуля, і петрушка, і кавуни. Кавуни по 15 кілограм були, між прочем. Нормально. Да. 15 кг кавуни? Так. Да. Красота.